Вже СБУ повикривало в різних містах України. Тобто я ще про це раніше казав там в сторіс, тепер тут вам розказую. Вже повикривали дуже багато агентів ФСБ і так далі, і провокаторів, і ДРГ російського, які хотіли робити підриви магазинів, в натовпи створювати там якісь підриви або провокації, брати групи людей українців, представлятися, що вони там українські волонтери, туди-сюди, і спрямовувати їх під свої проекти для того, щоб дестабілізувати ситуацію, створювати якусь там паніку. Тому дуже добре, що українці об'єднались зараз, вийшли, кажуть своє слово. Це, ну, це дуже класно. Але ви маєте на увазі, що зараз буде працювати дуже сильно російські ДРГ і агенти. І вони в будь-який момент можуть покласти десь якусь, ви самі зрозуміло, що там вибухає і так далі, спровокувати натовп на щось, повести натовп не за собою. Тобто ви маєте бути дуже уважні, де ви знаходитесь, що ви робите, з ким ви спілкуєтесь. Ви маєте 25 разів всю інформацію перевірити і так далі. Тобто тільки там в Дніпропетровську вже 7 агентів ФСБ викрили, да, на мітингах. 7. А це невеличка частина, повірте, це навіть не 5% від тої кількості, яких зараз є в Україні. Тому, на жаль, в цій ситуації дуже добре, я ж кажу, що українці об'єднались, але розповсюдьте це відео. Люди мають бути супер нереально обачними, бо це просто мрія і подарунок рашистській цій ідеології, їхнім всім агентам і так далі. То, що відбувається в Україні, по-перше, для їхньої пропаганди, да, по-друге, для роботи ДРГ і проросійських агентів. Тобто вони на це дивляться просто нереально. Я розумію, що українців зараз нереальний просто розпач, але треба бути дуже уважними, щоб зберегти своє життя, здоров'я і не повестись на провокації Росії, які можуть тільки усугубити цю ситуацію. Розумієте, на жаль, така історія.